Ух ти ж! Вітаю тебе! Відпускає молодих лящів, так званих. А найбільш розповсюдженіша. Ось просто гойдаємо. О, бачили? І Дімон тягне, і Андрійко тягне. Всі щось тягнуть. Колись він буде судаком. Риба настільки швидко пересувається, клюють тільки самки, а ми її шукаємо на 4 метрах. Зустрінемось через рік. Доброго ранку, шановні друзі. Сьогодні ми знову на кризі. Прекрасна погода, нема вітру, в компанії з Женєю та Андрієм. А ось там Дмитро вже працює над пошуком білої риби. Почнемо, мабуть, з судака і згодом будемо шукати білу, адже дуже хочеться половити на гірлянду. Ух ти ж! Оце так була.
А ти що поставив?
Ну, свій цей ностром.
Фіолетовий?
Фіолетова спина, бочка білі і салатове пузіко.
Ну я тут.
Так прикольно, такий щелбан. Ого. А ну ж, покажи нам його кілушку.
Кілушечка.
Ось так от. Ну, вітаю тебе.
Гарнюня. Дякую, дякую.
Як клювання?
Ну, так, нормально, нормально вдарив.
Нормально, да?
Видиш, за нижній этот самий.
Угу.
Тройничок. Ну, що такий?
Ну, кілушка.
Ну, красивий, да, такий? Кілушка.
45 плюс. <laughs> Та відпускай, ти боїшся, що він розкаже іншим?
Есть! Есть! Есть!
Давай, продовжуй. Як завжди, невчасно вимкнув камеру, друзі. Знову щось неймовірне робиться. Подивіться, клює оця густірка. Місцеві називають її, знаєте як? <laughs> Молодой лещ. Коротше, <laughs> не знаю, щось неймовірне. Клює вона на нижню мормишку, там вантажик, я не знаю, грамів 5 щонайменше. Це просто Чорного кольору вантажик з трійником. Там максимально неприваблива оснастка, але вона покльовує досить впевнено, вже третя. Ну і поки вона покльовує, ми будемо її ловити. До речі, ця вудка, яку я взяв, мені поки що сподобалась. Але мені б хотілося все ж таки, щоб кивок був більш делікатний. Ось бачите, він таке враження, що він недовантажений. Хотілося б його якось більш підвантажити. Ну, мабуть, все ж таки нижню мормишку я б хотів збільшити на хоча б на 1,5, а краще на 2 грами. Ось така історія. І просто собі повільно гойдаєш і гойдаєш, гойдаєш. Так, а тим часом Дімон тут відпускає молодих лящів так званих. <laughs> Давай, Дімон, топи його нещадно. Перший пішов. Давай, пішов. Другий. Оп. І помахав хвостиком. Молодець. Давай, 5. Молодець. Красава. Так, а тим часом Дімон тут щось тягне, тягне, тягне. Що там, Дімон, тягнеш? І сход, сходячи з усього. Так, зійшла рибка. Ну, нічого. Так, давайте, мабуть, і собі ще зараз щось присядемо та будемо гойдати. Будемо гойдати, не перегойдати. Де б його сісти, де б його сісти, мабуть, що... Та десь тут я і сяду, коротше. Ну і все, і от тут по проводці максимально ніжна, делікатна така проводка, я так розумію, вона найбільш розповсюдженіша. Ось просто гойдаємо. О, бачили, яке клювання? Йди сюди, йди сюди, оце нормально. Рибка є. Зараз найголовніше, як завжди, о, вже пішли чортак. У мене проблема в тому, що уралка, вона постійно є. Нормальна риба, до речі. Я думаю, буде трішки менша. Супротив чинить на 0,18 жилці. Ясна річ, що не такий, як на 0,10, та й глибина дає своє. Коротше кажучи, шансів у риби подібного розміру відверто маловато. Ось така рибка. Так, поки я оце рибки показую, зараз знову вся зграя кудись піде і будемо знову її шукати. Давайте опускати гірлянду і сподіватися, що клюне знову щось більше, ніж це. Так, а поки я тут гойдаю, до речі, люди підловлюють. Я дивлюсь по сторонам, що постійно... Опа! Дивіться, дивіться. І Дімон тягне, і Андрійко тягне. Всі щось тягнуть. Кого знімати, чи знімати, чи ловити, що його робити. Давайте будемо знімати, мабуть. Кого знімати? Так, у Андрія є. Що там у Дімона зараз треба подивитися.
І собі хочеться щось половити, а то знімаєш всіх. Так, ну давай клюй вже. Ти ж... Опа. Все. Курлик, курлик. <laughs> Ну це свої, це нормально. Рибалка рибалкою, а сало салом. Ну, є судак. Ну, тут було одразу очевидно, що це судак. Ну як судак? Колись він буде судаком.
Полкило где-то. А, да.
Да. Ні, мені... Він не заліковий, він відпускний, але мені треба фоточку. Так. Давай, малий, підростай. Зустрінемось через рік. Оп. Красава. Пока. З превеликим задоволенням продовжував би ловити на гірлянду, але риба настільки швидко пересувається, вона не затримується на місці навіть на 10 секунд. Ти помічаєш рибу в ехолоті, не встигаєш навіть розкрутити свою гірлянду, як ще мить, і вона просто щезає в невідомому напрямку. А якщо цей напрямок і тобі стає відомим, все одно ти не встигаєш свою гірлянду розкрутити. Навіть якщо тобі вдасться досягнути дна, поки там ще є риба, ну, в кращому випадку ти зробиш одну проводку. Як правило, ця проводка холоста. Ну, а я, як зазвичай, не міг собі відмовити в задоволенні половити на безмотилку. Ну, і я вам скажу, що на безмотилку клює краще.
Мормышку, что она любит. Подобрался до лодки, по 12-15 минут доставал.
Ну.
Пока я пошел живца ставить на жерлицу, прихожу, уже удочку нет.
Хе. Такий маленький. Короче, у цього ще є шанси.
А на даче
Ну, не знаю, таке враження буває, що коли от класний кльов, потрапляєш на класний кльов, клюють тільки самки. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, от вони всі ікряні. Така водойма, що все стало, а алмазка ще не стала. О! О, так це ж окунь. Так це ж окунь. А, це не окунь.
по два.
Це плітка. Залікова, між іншим. Така пліточка.
Ну, я там бегаю.
А ми її шукаємо на 4 метрах. <laughs> Давай, мала, чеши. Пішло. Є. Надоїв. От, ну це хіба окунь? Ну, в камеру він був втричі більший. Що це таке? Що це таке? В камеру був втричі більший окунь. Давай чеши звідси. Капець якийсь. Це ж не той, що був в камеру. Поклич того, ну що за діла? Ну, це ж покльовка. Чи що це таке? Ну, це покльовка. Це 100% покльовка. Я ж кажу, що це покльовка. О, плотва. Плотвичка. До речі, на нижню, на мурашку. Але мурашка в мене з бісеринкою, з жовтою ось. Бачите? Ось така. Ну, плотвичка не залікова, йде назад. Та, власне, як і залікові всі сьогодні йдуть назад. Сьогодні відпускаємо всіх підряд. Ну що, ось і завершилась чергова зимова рибалка. Скоріше за все, це вже буде закриття зимового сезону рибалки з криги.
Який результат? На гірлянду риба спіймана, на балансир отримав один судаковий удар, дуже акцентований, такий злий, але чомусь судачок не сів на трійник. Трохи згодом я все ж таки вирішив перейти на безмотилку, дуже хотілося перевірити апетит риби біля берегу. І ви знаєте, на безмотилку набагато краще клює, ніж на гірлянду. Хоча на гірлянду ми рибу бачили, як я вже й казав, але вона надто швидко пересувалася. Просто за нею встигнути було нереально. Ось така була рибалка, ось такий був сезон. А підсумок цього сезону я обов'язково підведу в одному з наступних відео, тому що мені є про що розповісти. Дуже багато досвіду і по балансирам, і по вудкам, по кольорам, по безмотилці. Це взагалі, мабуть, найкращий, не мабуть, а точно найкращий мій сезон, в якому я отримав просто неймовірну кількість емоцій та величезний багаж досвіду. Ну, а з вами, як завжди, був Ярослав Злий, і це була рибалка з криги. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сьогодні не було, вибачте, цілої купи окуня, десятки кілограм всяких там лящів і так далі. Але все одно супер класна рибалка, ще й погода просто казкова. Не було вітру цілий день. Крига тріщить. Так що, якщо вам сподобалось, будь ласка, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну, а я, як завжди, бажаю вам міцного здоров'я, козацької вдачі, терпіння вам, творчої наснаги і мирного неба всім нам. Нехай щастить, друзі!